Так, доброго вечора. Момент істини. Ну, топка 354, 400 не добрали. Чому? Сьогодні працює тупо майже на тирсі. Пілет 20%. Ну, така історія. 494, 352. Фіаско номер 2. Я думаю, що буде все печально. Значить, у нас так. Є мішок. Беремо вологомір нулі, пихаємо, дивимось. У нас 28, 29. Вчора я збрехав, що там було 25. Це я забрав з того бункера. От, зараз перемішаємо трошки, подивимось. Вологість. Запихуємо. Що показує? 39, 40, 40. Бачите? Ми працювали на вологості не 25, а от 29, 30, 32. 33, 35. <laughs> Реальна вологість дуже висока. Значить, засипаємо в бункер, маємо 494. Ну, нас топка цікавить, нас не цікавить вихід. От. І засипаємо, і будемо чекати, що буде. Значить, беремо цей мішочок, ось я його перекидаю, однією рукою незручно. Ось, вже пішла тирса. Я не буду весь висипати, нема сенсу. Я гадаю, що через 2 години буде фіаско. От. Ну так гадаю. Дивимось, що у нас тут. 503, 346. Ну, вважаємо, топка 340. Вихід не дивимось, вихід нас зараз не цікавить. Ми не набрали 600, ми не набрали 400 в топці, бо тирса не дає таку змогу, як пілета. У нас тоді паливо було 50 на 50, а зараз у нас взагалі тирса. І плюс блекаути, і через це дуже довго. А куми ще не зарядилися, там печаль, ще заряджаю. От. Тому така історія. 512, 345. Беремо орієнтовно топка 340. В камері має бути градусів 600-800. От, вихід 513, 514. Все, загрузили щепу. Через 2 години буде коротеньке відео. І побачимо, що у нас на виході. Фіаско 2 чи все ж таки піде якийсь процес. Бо там ще, бачите, ще є залишки тирси, і я їх прибрати не можу. І тому чекаємо, поки вона там все одно буде горіти в котлі. Дякую дуже.